Здоровенькі були. Всім доброго часу, доби камеради! Вітаю група спільнота. Хто шукаєте, знаходить? Сьогодні ми вибрались на черговий коп в пошуках війни, військових артефактів, всякого шмурдячка, звичайно, не без того. Накопаю сьогодні, обіцяю, що всякої ерунди. Сьогодні досить похмуро в лісі. Та й взагалі, похмуро. буквально осінь. Зараз починаємо звідси стартувати прямо наш. Пошук, перші сигнали, все зазніму. Перші всі фото будуть в групі, в спільноті наші, хто шукає і знаходить. Так що додавайтеся, там буде саме свіже, саме краще сьогодні. І саме-саме найпотужніше. Буде вау! Мега цікаво. Ну і на канал додаємося. Підписуємося, став уподобайки. Так, народ, у нас черговий шмурдяковий сигнал. викопав я щойно. Стабілізатор від 82-ї мінометної міни Радянської. І чисто випадково подивився вверх і подивіться, що я бачу. А ви бачите те, що я бачу. На деревах ростуть банани міни часів Другої світової. Хтось колись викопав і тут повісив. Треба зняти і сховати. А дивіться, яка мінаха, відказник прилетіла. І не зірвалася. Бачимо, є маркурування. Всередині якийсь стрьомний предмет. О, 43-й рік, якщо бачимо. Видно, не видно, але мені видно. Ось така небезпечна знахідка. Висить собі на деревах. Ха. Треба сховати, закопати і бути обережним. Очі крутити навколо голови, бо тут ще й хе, до чого. Під землею стрьомно їх копати, а на деревах то взагалі не то слово подвійний стрьом. Ми продовжуємо шукати. У нас черговий сигнал і ось трапилась така пряжечка. Подивіться. Ось така заржавіла, але вона солдатська на війну, 100% пряжечка. Ну Цікаво просто шмурдяк, але все одно покажу, що такі були. Швидше всього до штанів. Ось таке ще можна знайти. Тут що лиш не хочеш, можна знайти по війні. А ми так і робимо. Продовжуємо, камради, продовжуємо. Камради, послухайте сигнал. Чуєте, який класний. А дивіться, що я знайшов. Ха-ха! Ложечку солдатську на війну. Алюмішку обломано тут, зривом бачимо, відірвало її трошки. Пошкодило, але це 100% на війну і це 100% Мадярська швидше всего. Я так думаю, припускаю, бо вона не сучасна, це точно, можливо, якісь надписи, клейма підписана. Треба зараз кробанути, почистити і подивитися. Пряжечка тут зразу знайшлася і тут нас сигнали, чую сигнал перебиває класно. Або взривом віднесло. Сюди аж відкинуло або він тут загубив її. Зараз почищу, подивлюся. Стає цікавіше народ. Ха-ха, Продовжуємо пошуки. Люблю цей ліс, люблю пошуки. Люблю коп. Гадаю, ви зі мною солідарні. І так, камерадин, почистую я ложечку так легенько. Дуже гарна. Бо бачимо тут, може вам не видно, а тут є такі гарні узори, на наложиться тут. Її узорчик такий гарний, але вона зірвана, тобто з взривом і відірвало її кусок закінчення її. Тут ще був кусочок. Ну і ми тепер бачимо тільки такі Її, Ложечка стара, і фронтова. хтось нею їв кашку малашку. Тут в окопах або тушоночку навертав. Красиво, красиво. Річ фронтова. Ми продовжуємо мандрувати лісами-горбами. У нас один. Як завше вже зазвичай чергова небезпечна знахідка. І подивіться, що я знайшов. То є відказ, зірвалася. 50-мм рідкісна мадярська мінометна міна. Дуже рідкісна, але деколи я знаходив цілими. В дуже гарному стані. Ну, ця, ця попала під артобстріл і не взірвалася. І нікого не вбила. Це дуже добре. Значить, так треба було в той час. Ми на радянських позиціях зараз. Венгерські позиції там дуже далеко. І ці мінахи <плес> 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 мочили радянські війська тут. І гинули солдати, як бачимо. Практика показує, що гинули, їх зривали мінометними мінами, підривали і закидували різними ручними гранатами. Бо досяжність стрільби була дуже далека і не попадали що лишається правильно мінометні міни продовжуємо що, покажу вам ще одну знахідку швейну я знайшов ось подивіться ось така похожа на лимонку з ребрами така потужна тяжка чугунна протипіхотна міна радянська помс 2 Можливо, помс 2 чи помс 1, щось таке з них в тому дусі. Порожня, звичайно, розсаперена. Був тут запал. Тут був колик, 75 грам тротилу. І зривалося, ого, го дай дорогу. Міни, міни протипіхотні. радянські. Таке не берем, не цікаве, тяжке. Хіба тільки на металом. Але ми на металом не збираємо, не за цим ми сюди прийшли. Прийшли ми шукати все, що є, все показує, Бо скоро й того не буде в цих лісах. Хожу брожу, сигналі не дуже, але хотів вам показати таку цікаву річ, як пряме попадання артснаряда мадярського. Ось бачимо латунь, кусок один. Потім бачимо другий латунь. Грубе товсте, тяжке. Це все латунь. Сигнал був капітальний. І ще один кусок. Уламок. Ось такий латунний носик, зривак. І бачимо, як його пірвало. І бачимо, що ще тут ось відміни. Сюди попало, здетонувало, це все залишилось. От. Кольоровий метал. Потужний сигнал був. Тяжке, можна збирати на... Здачу на прийомку хто збирає, металісти всі сюди. Ось так воно виглядає. І ще кусочок навіть стабілізатора. Як влупилось, так влупилось. Багато що залишилось прямо тут. Ось так. Пряме попадання. А всі решту осколки при вибуху бф, і вони порозлітались по цілому лісі. Ось таких низинах. Долинах, ямах і горбах нам приходиться шукати. Не кожен зможе, скажу вам чесно, ось таких горбах вниз вверх, вниз вверх, вниз вверх, вниз, далі-вниз, далі вверх. І ходити треба так цілий день. Ну, Плюс-мінус 6-8 годин мінімум, а деколи більше. Ось такі у нас пошуки в Карпатах наразі. Шукаємо. Так камеради, знайшлась цікава знахідка, дуже рідкісна в наших краях лісах. Подивіться? Що то є? Ото латунь, такий кусок здоровий, грубий. Подивіться, тут є поділки, як ви бачите. А той є е, детонаторна трубка від шрапнейного снаряда, Перша світова війна. Що вони роблять на позиціях Другої світової, невідомо. Так названа в народі Тітька. Тітька. Що що? Тітька. Ось така тітюня. Ха! Це дуже рідкість. Я завжди знаходив їх тільки по першій. А це, подивіться, і по другій ними палили, видно. Бо тут були друга і шрапнельники валили. Хтось їх запускав. Як бачимо, цікава штука. Ну і вигляд у неї тільки. Отак От о! Ще можна знайти в наших горах Карпатах. Так, народ, схожу, гуляю, візуально побачу ось таку картину. Подивіться, набої, то і планка. Вже зіржавіла. П'ять набоїв мало бути. Чисто візуально, чисто так воно валяється серед лісу. Дощі пішли, листя здув, значить. і показалося, от дивіться, що такі цікавинки. Речі трапляються. Не треба копати. Все на горі. Все під верхом. Я зараз на такому схелі. Досить потужному такому ну, там аж далеко-далеко на горі. Там йдуть мадярські позиції. Що робить аж тут? Цей магазин з набоями? Невідомо хтось загубив колись свій час. Опаки сьогодні чудова погода, прекрасна, тепленько, краса, неймовірно випогодилось. І дивіться, який цікавий сигнал знайшов я. Покажу вам, бо це варто того, щоб ви бачили. Подивіться. Хоп! Бачите, колись хтось стріляв дуже давно, ну, роки війни, звичайно. І було дерево. Дерево росло десь тут. Його вже нема. Завалилося, згнило, а куля попала прямо в дерево, в ствол дерева. Так і залишили всередині. Стріляли знизу. Солдати, радянські війська, бо там вище мадяри. Сиділи в окопах. І подивіться, як залишилась куля назавжди. Ще в дереві. З рідним оригінальним деревом, яке побачило страхіття війни і попало в це дерево. Ось я бачимо. Ось такий кусочок уламочок історії років війни в 44-му році. так, народ. На сьогодні все. Походив, полазив, попікав. Класно покопав. Особливо нічого не знайшов. Все відео, що було, ви бачили, все я вам показав. Знахідки. Ну, розумієте? Бувають такі часи, що так, йдучи на код, це розуміти і на це розраховувати, що знахідки можуть бути, можуть не бути. Але головне сам процес, нам подобається процес, нас не цікавить, особливо там щось таке супер-мега знайти. Ну, як, як кого, можливо, когось цікавить. Можливо, ні. Мене привід процесу, відкопання, від знахідки знайти, відкопати, почути, що за сигнал, як реагує. Зумієте. Подивитися, що воно, прислухатися, вивчити досконал апарат і в чуйку свою вдосконалювати. За 26 років, повірте. Я щось перекопав, і десь був, і щось бачив, і можу вам багато чого розказати. Бо давним-давно Вуйко Штірлець вже займається пошуками, не знаю, чи хтось так займається. Але я плотно в темі займаюся не так, щоб колись там десь виходити, а досить часто по можливості виходжу на пошук. І що вам раджу. Все, всім пока. З вами був Вуйко Штірліць. А ми з вами незабаром побачимося в Бандерських лісах Карпатських горах.